Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про О С Б Б у військовий час. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, як живуть О С Б Б за новими нормами, що були прийняті вже у військовий час. Для багатьох О С Б Б стали актуальними питання зборів та змін тарифів, тому корисно знати, що зараз каже про це закон. Закон про О С Б Б в сучасному вигляді містить дві глобальні частини: зміни у діяльності самих О С Б Б та зміни в управлінні будинками без О С Б Б. Спочатку глобально перша частина – зміни діяльності у О С Б Б. Е, перше. Декларується можливість брати участь у зборах О С Б Б так звано дистанційно. Тобто написано, що за технічної можливості можна провести збори у режимі відеоконференції. І в тому ж пункті пишеться про те, що голосування на таких зборах здійснюється шляхом заповнення листків опитування. Давайте об'єктивно, навіщо витрачати ресурси на організацію відеоконференції для, то, для ста, двохсот, трьохсот людей, якщо голосувати підняттям рук все одно не можна? Виходить якась напівмертва норма. Адже листки простіше, вони були, вони є. Далі, наступне. Заяви на контакти. Оце от гарна штука. Я її придумала для клієнтів ще у дві тисячі двадцять другому році, до всіх цих змін. Суть її – не відправляти запрошення, а потім і рішення зборів всім власникам, які не розписуть, не розпишуться за них особисто. Рекомендований лист з повідомленням коштує десь шістдесят гривень. Від-, відправка двохсот-трьохсот листів вже дуже б'є по бюджету жителів. А якщо квартир, наприклад, тисяча. Тепер можна офіційно зібрати у співвласників заяви, в яких кожен своєю рукою самостійно вкаже контакт замість поштового листа, номер телефону або імейл. Далі, наступне. Перший склад правління та голова обираються установчими зборами. Далі зміни цих складів у порядку, передбаченому статутом. Раніше ця норма була криво описана в двох місцях закону. Тепер вона доволі чітка. Люди можуть самі вирішувати, як вони хочуть переобирати. Якщо скликати збори дуже важко, то можна прописати, що правління само переобирає. Якщо навпаки всі хочуть активно приймати участь у цьому, то прописати, що проводяться збори.
Далі, наступне. Нюанс у відсотках голосів. Підрахунок за відсотками по площі не змінився. Але є те, чого раніше не було. Отже, при праві спільної сумісної власності для цілей такого закону такі співвласники вважаються власниками рівних часток. Що це означає? Коли у людей частки квартири окремо, там все було прозоро. Тобто, коли там одна друга, одна третя, одна п'ята, одна четверта, будь-які частки. А от коли спільна сумісна власність, тобто купило подружжя спільну квартиру або приватизація на всю родину колись була. Раніше підхід був такий, що розписувався хтось один для всіх. Тепер чітко рахується як рівні частки всіх співвласників. Далі, наступне. Збільшено строк письмового опитування аж втричі. Після зборів, якщо голосів не вистачає, проводили письмове опитування п'ятнадцять днів. Тепер цей строк сорок п'ять днів. У нього, у цього, <clears throat> взагалі, в цього пункту є суттєвий мінус – гальмування прийняття рішень. Бо якщо завершити опитування достроково, то хтось може потім оспорювати рішення на підставі того, що йому не дали проголосувати, а строк опитування ще не закінчився. Далі, наступне. Найцікавіша норма – електронне голосування. Про нього багато де говорили, багато питали. Скільки ж там всього цікавого чекає на О С Б Б? Перше і важливе. В будь-якому разі, з одного боку, норма позитивна. Хоча мінімум в дев'яносто відсотків О С Б Б навіть після зміни статутів ця норма буде нереальною. Але є куди рости. Закон передбачає варіант підпису листка опитування за допомогою електронного підпису. Для розвинутих О С Б Б з сайтами та створеними для них програмами це реально працюватиме, коли вони змінять статути. Звісно, треба буде заплатити програмісту, зробити відповідні можливості. Зараз підпис перевірити через інтернет зовсім не важко, засада трохи в іншому. Не виходить перевірити вміст підписаного документу. А тим, хто керує О С Б Б ще нормами, коли найсучаснішою машинкою на столі був калькулятор, то це не світитиме ще дуже-дуже довго. І додаткова умова цього. Передбачені законом електронні документи створюються з дотриманням двох додаткових законів про електронні документи та про електронні довірчі послуги. Отже, це теж не так просто втілювати. Далі, наступний пункт. Гречку перед виборами не можна. Реально, в законі написано, що підкуп з примушуванням заборонені, наче до цього це було незрозуміло. Але відповідальності за такі дії все одно не прописали, що є норма, що її немає.
Наступний пункт. п'ятдесят відсотків чи шістдесят сім відсотків для рішень. Скільки спорів ввели за ці норми, а там нічого й не змінилося, по суті, просто вони переформулювали його. п'ятдесят відсотків, по суті, по організаційних питаннях, а шістдесят сім відсотків по фінансах та управлінню. Ще також ввели норму сімдесят п'ять відсотків. Раніше вона теж існувала, але використовувалася в будинках без О С Б Б. Таку кількість тепер треба збирати в О С Б Б, коли стоїть питання відключення будинку від центральних мереж комунальних послуг – тепло чи вода, тобто коли О С Б Б хоче піти так зване на самозабезпечення. Далі, наступний пункт. Знищення протоколів та ненадання співвласникам інформації про діяльність О С Б Б. Це вказано в законі як дії, за які буде відповідальність. Тільки нема ніде визначення, яку саме відповідальність та як до неї притягти. Незмінно стоїть загадкове цивільна, кримінальна, адміністративна відповідальність відповідно до закону. Скоріше за все, це початкові кроки, щоб можна було потім прив'язувати ці визначення до діючих статей про кримінальні чи адміністративні правопорушення. Але в самому законі жодних подробиць немає з цього приводу. Далі, наступна норма. Правлінню під час дії воєнного стану можна без загальних зборів приймати рішення про реконструкцію чи капітальний ремонт, якщо будинок пошкоджено бойовими діями. При цьому мова йде про витрати грошей, що отримуються як безоплатна та безповоротна допомога. Правління може укладати договори на отримання таких грошей та на їх витрату, на роботи, на матеріали для ремонтних робіт. Це дозволи-, дозво-, ще дозволено використовувати резервний фонд, якщо він є у кошторисі О С Б Б та збирався. Ну і пункт вишенька на торті. Дійсність та зміна статутів О С Б Б. Всі статути будуть чинними на період воєнного часу та три роки після його закінчення. Отже, фактично О С Б Б повинно жити за статутом, а не за оцими новими нормами. Тобто навіть ті позитивні дрібниці, заради яких, можна сказати, цей закон і називається корисним, використати О С Б Б не зможуть до зміни статуту. Бо кожен житель може оскаржити таке рішення, яке прийнято невідповідно до діючого статуту О С Б Б. Далі. Друга глобальна частина – управління будинками без О С Б Б у військовий час. Багато хто забуває, що навіть якщо у будинку не створено О С Б Б, це не позбавляє жителів права користу-, керувати своїм майном. Навіть закон про це є спеціальний. Зараз ж тільки до нього додали декілька цікавих особливостей. Перша особливість. Голосування для, за відселення жителів будинку для проведення робіт з ліквідації наслідків аварій, пожеж, збройної агресії потребує сімдесят п'ять відсотків голосів. Але ніде немає ніякої процедури примусового відселення жителів з будинку, а тут вписали навіть по голосах.
Далі, наступна цікавинка. Якщо такий будинок вирішує жити без О С Б Б, але при цьому найняти управителя, то для нього трошки специфічна процедура. Управитель протягом одного місяця з дня підписання з ним договору зобов'язаний надати під власноручний підпис або надіслати рекомендованим листом кожному співвласнику примірник такого договору. Про можливість використання заяви з контактами замість поштових відправок тут теж є. Можна зібрати заяви та не морочити голову з розсилками. Ну і цікавий висновок. На відміну від будинків з О С Б Б, будинки без нього можуть одразу наповну використовувати всі норми, які є для них прописаними, бо у них немає статутів, які треба міняти. Також, все ж таки, при всій цікавості є й загроза на майбутнє, дожити б до нього, звісно. Набули чинності зміни у законі України про житлово-комунальні послуги, якими передбачається, що після воєнного стану обов'язкове проведення конкурсу з призначенням управителя всіх багатоквартирних будинків, де не створено О С Б Б та співвласники не прийняли рішення про форму управління будинком. Тут не те, щоб сильно право вибору описане, кожен вже має якісь з наведених обставин. Просто корисно розуміти, що в цих обставинах можна робити. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями і вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!